А криївку ви коли собі викопали?
Криївку викопали за німців ще. Криївка була, з льоху був вхід, там у нас є льох, то під тою хатою. І там во в кутику, в тім, то от до ганку там був попід той во, ганок був такий, то це глиняний також, бо хата була глиняна. То там був той, там вміщало ще три особи, но. Бо тому що та сестра Заграва, як вона прийшла і сказала: «Тьотю, нам треба таку криївку, щоб ніхто нас з повстанців не знав». Бо тому що хтось з провідників, як схоче перебути, то його. Щоб ніхто не знав, бо вже такі зрадники були, що вже викривали цілий час, і цілий час вже гинули люди, і все. Хто не хотів здатися, та не здавалися. Тут у нас живих не було.
А хто копав ту криївку?
Брат ще той, ще брат Юліан, що загинув, і швагер, не оба.
То за скільки часу її викопали?
Прошу?
За скільки часу?
За одну ніч.
А де ту землю носили?
Землю в ріку ми носили. Я і та Заграва, і мама моя, і сестра та друга, і Ірена. Всі ми носили відрами в ріку. То в нас річка пропливає, то в кінці города. Бо, а де ту глину дівати? Треба було десь дівати.
А як виглядала зі середини та криївка? На скільки людей?
На троє, на троє людей було. А втім, вентилятор був в воротях, як до керниці йти. І знаєте, як в 47-му році вони вже прийшли за сестрою, вони, бо вже ті летючки вони розоблачили, то я дуже переживала, що вони не знайшли вентилятор. Знаєте, бо вставлена була труба, бо то можна задихнутися, то що ти без того. То встановила труба і кущик поричок, і в той кущик поричок був пущена желізна труба така, що можна було подихати. То не було легке життя, їх не було, бідні. Вони бідні були, нещасні, то правдиві герої були. Мучилися і в муках вмирали.
А потім друкували вже листівки там, в криївці?
І було такий випадок, що то була зима, і не було де подітися.
В хаті не могли так дуже, бо то наскакували вони з тими ревізіями. То літом то на тім, на стриху, а зимою то там і в криївці ті. То та була, закінчила торговельну школу, а там за німців, знаєте, наша професура гімназійна, то була інтелігенція правдива з рідної школи, бо в нас була українська школа за Польщі, Золочеві. То з рідної школи і з тої загальноосвітньої, то були, то вони пішли і так добилися того дозволу, що ті переростки, діти, що не мали куди дітися, то зробили таку торговельну школу. Там машинописання вчили, стенографію. То така була потрібна в часі війни. Ті морзе, то до неї навіть одної, до Наді, то писала її однокласниця листа і тим, як брат загинув, вона хотіла її повідомити, і вона написала її тим морзе. Боже, що я пережила, я навіть не знаю, що може людина так пережити багато, а я була загартована настільки, що для мене то не було тягарем. Я знала, що я мушу бути там, де всі.
Ваша сестра лікувала повстанців поранених в тій криївці?
Ні, тільки брата і того ж, Зірку.
А так не було, що...
То було багато дівчат, що мали вишкіл. Мали вишкіл той санітарний.
А чужих партизанів не приносили до неї?
Не було випадку такого.
Не було.
Тут у нас не було. Вони, якщо попадали так, що не можна було вже дати вийти з того положення, то вони стрілялися, не приймали з власних рук смерті.
А вже за москалів тих других, то як, сестри були вдома, чи вже більше їх не було?
Ви знаєте, там були до аресту.
Постійно?
Надя була до аресту, як видала та Ольга.
А Іра?
А Іра була до кінця, нас вивезли, вона лишилася в сусідів і приходила до сусідів помитися, і там але постійно не була, бо вона боялася, що їх вирахують більшовики.
Вдома. В кого ще криївки були?
В кого ще криївки тут більше не було, в тої Марійки, в нас.
А в неї де?
У нас було Дві, прошу.
У вас дві було?
У нас дві було. У нас була криївка ще в пасіці, то тато мав пасіку, 11 днів пасіки було.
І з-під вулика був вхід. Але то було зробили так в перехід фронту, щоб можна було сховати. Було дві, а тут більше, в тої Марійки ще було більше нікого.
А в Марійки де була та криївка?
Так, Вона була, з льоху був вхід, але на дворі було в сусідів згоріло подвір'я, перехід фронту, і вони там викопали і то перекрили деревом, а з півниці її був вхід до неї, до того.
Вхід де був? То було два виходи, та?
Не було там виходу другого, Один той вихід з пивниці.
Ні? Не було?